Літній сезон ще не розпочався, проте вже зараз у Дніпрі активно готують пляжі та інші відпочинкові зони. Попри табу на купання, дніпряни цьогоріч вже встигли окунутися в річку. Детальніше про всі заборони та підготовку міста до літа дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Роботи проводяться на пляжі парку Сагайдака, також на пляжі Монастирського острову. Попри заборону купального сезону, тут ремонтують дитячі майданчики та іншу розважальну інфраструктуру, аби дніпрянам було точно де весело провести час.
Проводимо роботи з очищення піска пляжоприбиральною машиною, готуємо елементи благоустрою безпосередньо на пляжі. Це навіси, роздягальні, підфарбовуємо, спортивні майданчики підготов-, готуємо до пляжного сезону. Хоча офіційно він не, не буде відкритий, але це наші щорічні роботи.
Олександра разом з друзями прийшла на пляж, аби попрацювати та зняти рекламу. До пляжу дівчина любить ходити також, аби відпочивати. Живе на лівому березі, тож часто навідується сюди.
Обрали цю локацію, тому що тут красивий пісочок, гарні краєвиди. Це дуже гарно, що місто облагоражується, що місця для відпочинку стають більш чистими. Ми любимо тут відпочивати.
Дніпрянин Анатолій живе неподалік Монастирського острову, тож і на пляж ходить майже кожного дня. Чоловік каже, через вандалів пляжна зона дійсно потребує ремонту. Проте і зробити за ці два роки тут встигли багато.
Багато висаджено дерев, особливо хвойних, е, квітів біля пам'ятника. Е, і тут дві, три локації хвойних висаджені.
Хоч і купатися заборонено, міський пляж залишається улюбленою зоною відпочинку. Тому навіть попри обмеження тут все одно проводять підготовчі роботи, аби забезпечити комфорт і безпеку відвідувачів.
В цьому році ми плануємо декілька оновити елементи благоустрою, які знаходяться на території цієї зони відпочинку. Хочу сказати, що за багато років тут дуже пошкоджилась дорога, яка повністю веде через частину пляжу, яка на сьогоднішній день експлуатується людьми. Буде замінено повністю дорожнє покриття для того, щоб люди були комфортно передвигатися по території пляжу.
На пляжах розмістили таблички «Купатися заборонено» і пляж не працює. Проте, попри все, як минулого, так і цього року дніпряни продовжують порушувати правила. Минулоріч Дніпропетровщина увійшла в топ три областей за кількістю нещасних випадків на воді. Ігнорування заборон та нехтування правилами безпеки щороку призводить до трагічних наслідків. Задля збереження життя та здоров'я, особливо дитячого, вкрай важливо усвідомити всю серйозність ситуації та утримуватися від купання у заборонених місцях. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.